А що було до Ницо Потворно? Народний артист андеграунду присвятив кілька років своєму попередньому проєкту – гурту Леді Джанк.
У вогні наших почуттів було багато льоду.
Гурт виник у 2014 році, а у його складі був Сергій Гусак, Ницо Потворно, та Михайло Бурлаков. Леді Джанк грали суміш постпанку та неосоулу, домішуючи туди електроніку. Гурт випускав музику міні-альбомами, і таких на рахунку було 4. У 2015-му їх було 2, «Було що сказати»
Не вирішу чужих проблем.
та «Хештег 2».
Перший день весни.
Та «Я хочу, щоб грав комп'ютер» 2018-го. Раджу вам послухати як мінімум останній.
Як воїн в полі один, то хто його турбота?
Гурт виступав на численних фестивалях. На Гогольфесті 2014 та 2015 року, Київ Open Air, арт-пікніку від Слави Фролової, а також брали участь у конкурсі Global Battle of the Bands від Радіо Аристократи. Леді Джанк були широко відомі у вузьких колах, утім, так і не вийшли за межі цих вузьких кіл. Колектив розпався у 2019 році на два сольних проєкта – «Ницо Потворно» та «Міша Пропал».